Дорогі брати і сестри, в цьому році теж будемо святкувати Різдво Христове. Незалежно від важких умов, в яких ми знаходимося, від війни, від темряви, від болю, який досвідчуємо, але подія така, як народження Ісуса, Сина Божого, який війшов в цей світ, світ достатньо темний і злий, це факт, який відбувся. І наша з вами можливість – це Його присутність досвідчити. Тому, незалежно від непростих умов, в яких ми знаходимося, все-таки найважливішим буде це в цьому часі не ті традиції, до яких ми привикли, не ті умови, до яких ми звикли в нашому попередньому житті, але щоб присутність того, кого ми святкуємо, тобто Ісуса, як світло, як князя миру, як того, котрий переміг своїм світлом темряву, який увійшов в цей світ з любові до нас, щоб ми його досвідчували, щоб ми його досвідчили під час спільної святкової різдвяної вечері, щоб ми його досвідчили, коли будемо співати колядки, щоб ми його досвідчували, коли будемо йти на літургію. Особливо запрошую до того, щоб якнайглибше, якнайсвідоміше переживати Його посеред нас. Тому що той, котрий є світлом, і той, котрий переміг темряву, він вже народився і він є тут, в цьому світі. Для нас дуже важливо, щоб ми його прийняли і якнайглибше його досвідчили. Христос народився, славмо Його!